Знаходимося на одному з найважливіших відбудов міста Запоріжжя, будинок по вулиці Зестафонській, вісім. Чому одна з найважливіших? Тому що протягом приблизно півтора роки мешканці будинку чекали, як будуть розгортатися події з відновленням, і вони так і не розпочиналися. Була складна ситуація з розробкою проєктної документації, продовжилась складна робота з проведенням тендерів, на які е, ніхто не виходив. І тоді, я нагадаю, з е, навесні у нас була зустріч безпосередньо з мешканцями цього будинку, де було прийнято рішення, що два під'їзди цього будинку, а саме сімдесят дві квартири, які найбільш постраждали, не будуть відновлюватися, буде надано сертифікати мешканцям на придбання нових квартир, а два під'їзди, сімдесят дві квартири, будуть відновлюватись і капітально ремонтуватись вже силами державного підприємства «Місцеві дороги». Який статус у нас є на сьогодні після півроку нашої зустрічі з мешканцями? сімдесят два сертифікати в більшій своїй частині було видано, і вже більш ніж двадцять квартир мешканці змогли придбати. Гроші вже виділені на тридцять шість сертифікатів, тож мешканці можуть придбати хоч сьогодні квартиру в будь-якій частині нашої держави. Сьогодні досить активно рухаються роботи по капітальному ремонту безпосередньо будинку Зестафонська вісім. Більшість робіт ми розраховуємо виконати безпосередньо до кінця року, для того, щоб мешканці могли заселятися якомога швидше в свої квартири. Наша головна цінність – це люди, і ми маємо їм всіляко допомогти.
Безумовно, це одна з найтрагічніших локацій міста Запоріжжя, тому що я нагадаю, що в жовтні двадцять другого року тут загинуло десять людей. двісті сімдесят дві людини залишились без житла. Дійсно було проблемою зрозуміти, що хочуть люди, виходячи з позиції кожної родини, кожного власника квартири. Вдячна, що знайшли консенсус, вдячна, що за допомогою обласної військової адміністрації і центральної влади люди отримали гроші на реальне житло. Я хочу нагадати, що Запорізька міська рада і досі продовжує виплачувати відповідно до міської цільової програми десять тисяч гривень кожному мешканцю, чиє житло стало зруйнованим внаслідок російських атак. Хочу також зазначити, що, враховуючи складну ситуацію в Запоріжжі, починаючи з вересня, міська влада розробила разом з обласною адміністрацією вісім пакетів, щоб надавати мешканцям допомогу, тому що величезна кількість будинків приватного сектору пошкоджена, починаючи з вересня двадцять четвертого року.
сто п'ятдесят один багатоповерховий будинок було пошкоджено. Це тільки починаючи з вересня двадцять четвертого року. Водночас ми маємо готуватися до складних викликів і вдячна нашим комунальним підприємствам, районним адміністраціям, які зараз максимально залучені у відбудову, які зараз максимально залучені для створення запасів та аварійних фондів по будівельним матеріалам. Тому, безумовно, підтверджую, що люди найважливіше, і їх позицію ми завжди чуємо.